Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про лаунчпули, присвячені проекту Cats. Також розповім про інші івенти, в яких ми можемо заробити без ризиків, а в деяких з них навіть без жодних фінансових вкладень. Впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним. За традицією попрошу вас підписатися на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо ми з справді гарячої теми, а саме лаунчпулу на біржі BitGet. Власне, сьогодні він стартував і виглядає він максимально перспективно через те, що виділений пул нагород дуже жирний і за це, звичайно, лайк біржі BitGet. Так от, в нас є два пули. Перший пул величезний і складає п'ятнадцять мільярдів токенів Cats. Лише вдумайтесь в цю цифру. Однак тут потрібно стейкати наші токени бі джі бі. Знову ж таки, в більшості з нас немає даних токенів, хоча, в принципі, за увесь час цього ведмежого руху токен показує себе доволі добре. Але купувати токени біржі – це завжди підвищений ризик. Тим не менш, якщо у вас є дані токени, то ви, звичайно, відправляєте їх в пул і на повному пасиві отримуєте винагороду. Якщо у вас їх немає, на жаль, біржа прибрала можливість взяти їх в позику і таким чином відправляти в пул. Ну, знову ж таки, вони розуміють, що не можуть залишати можливостей, які по факту невигідні їм самим. Власне, ми можемо закинути наші ю ес ді ти в пул і доволі непогано заробити. Однак дана пропозиція лише для нових аккаунтів. Новий аккаунт вважається той, що створений після двадцять сьомого вересня, адже лаунчпул був анонсований дещо раніше і його вже переносили. Так от, якщо у вас є такий аккаунт, тоді welcome, ви можете закидати до двох тисяч ю ес ді ти і фармити на пасиві. Якщо ж у вас його немає, тоді ви можете його створити, пройти курс верифікацію і, власне, закинути свої стейбли. Я думаю, зараз практично кожен уміє робити мультиаккаунт. Якщо є інший девайс, тоді використовуйте його. Якщо ж ні, тоді, звичайно, нам у допомогу приходить антидетект браузер та проксі. Таким чином вас не побриють, аккаунт вам залишиться для майбутніх промоакцій, плюс на лаунчпулі ви зможете непогано заробити, адже на пул з ю ес ді ти також виділена доволі пристойна сума, що складає чотири з половиною мільярди токенів Cats. Далі у нас аналогічний лаунчпул, однак вже на біржі ByBit. Тут знову ж таки правила залишаються тими самими, що раніше. Для нас представлені три пули, в яких ми можемо фармити додаткові токени. Зокрема, пул з токеном Cats, тобто якщо ви маєте якусь довгострокову стратегію і чомусь вирішили не продавати свої токени одразу, ви можете їх закинути в пул і відповідно збільшувати свою позицію.
Також, якщо у вас є нативний токен біржі Mantle, ви можете відправляти ще й в цей пул. Ну і найпростіше — це участь за ю ес ді ти, ви закидаєте свої стейбли, ліміт також до двох тисяч, тут немає жодних обмежень, абсолютно кожен користувач може прийняти участь. Звісно, рекомендую не пропускати таку можливість. Так, звичайно, ми вже давно не отримували якихось максимально жирних пулів, але по факту це приємний бонус на повному пасиві та ще й без ризиків. Я особисто закидаю ю ес ді ти та Mantle. Якщо ж у вас немає токенів в наявності, тоді не рекомендую їх відкупати з ринку, адже таким чином ви ризикуєте втратити на курсі токену. Мої токени Mantle холдерські, я їх тримаю до кращих часів, відповідно ризиків тут ніяких немає. На додачу до проекту Cats представили ще один лаунчпул, а саме Navi. Це знову ж таки актив екосистемі Sui, і ми також можемо долучитися до фарму і заробити халявні монети. Тут дещо змінили пули, звичайно, буде пул, власне, в цьому токені Navi, куди ми можемо закинути і примножувати позицію. Також ми можемо відправити сюди свої токени Sui, якщо вони у нас є, та пул за ю ес ді сі. Тобто тут змінили стейбл і тепер ю ес ді сі. По факту ви можете свапнути свої ю ес ді ти в ю ес ді сі, е, і відповідно взяти участь. Жодних проблем в цьому немає. Знову ж таки, лише питання, яким буде ей пі ар, тобто скільки ми з цього всього заробимо. Що стосується активностей без вкладень, то я прекрасно розумію, що далеко не у кожного є депозит, який він може розподіляти, тобто закидати кошти в цей пул, в цей пул і на цьому заробляти. Багато хто прийшов сюди, щоб, власне, заробити цей стартовий капітал і вже з ним працювати далі і примножувати його. Саме для таких користувачів я на каналі Lucky Drop публікую в основному активності, які не потребують вкладень. Зокрема, біржа KuCoin проводить розіграш з призовим пулом сто мільйонів токенів Cats, тобто пул більш ніж достойний, і все, що потрібно нам зробити, це виконати прості підписки та легкі взаємодії в Twitter. Думаю, Twitter аккаунт створити може кожен, для цього нічого складного не потрібно. І, власне, в рамках цього промо буде п'ятсот рандомних переможців, які кожен отримує по двісті тисяч токенів Cats. Сума більш ніж достойна, впевнений, що більшість не нафармили таку цифру за місяці фарму, а тут ви її можете виграти в банальному глім розіграші. Тому рекомендую підписатися на канал і, звичайно, брати участь в подібних роздачах, адже це крута можливість. Особисто колись виграв шістсот доларів від платформи Seedify. Це мій найбільший виграш, але по факту я його отримав просто за підписки в соцмережах. Також ще один бенефіт для того, щоб підписатися, це регулярні розіграші вже безпосередньо від мене. Я намагаюсь якось підтримувати активність в каналі і розігрувати ось такі маленькі призи за активність для підписників.
щоб, знову ж таки, робити їм приємне, адже завжди круто в чомусь перемагати. Тому, друзі, підписуємось, а ми рухаємось далі. Далі хотів би розповісти про актуальне ай ді о, яке проходить в рамках Bybit веб три гаманця. В нас ще понад три дні, щоб прийняти участь, і я, власне, рекомендую вам це зробити. Все, що потрібно, це зайти на потрібну сторінку. Ви, коли будете на біржі Bybit, у вас є ось такий переключатель, і, відповідно, обираємо веб три. Далі Earn, тобто заробіток, і ай ді о два нуль. Власне, тут представлений проект ZAP, непоганий проект в мережі Base. Знову ж таки, якось його розбирати немає сенсу, адже тут абсолютно без жодних ризиків. Навіть якщо станеться щось неймовірне, ми бачимо, що цей ай ді о підлягає поверненню, тобто ви зможете натиснути Refund і вам повернуть ваші кошти. Але такого вже доволі давно не було. Минуле ай ді о дало близько вісімдесяти іксів, тобто ви проінвестували сто, а продали на вісімсот тисяч. Як на мене, дуже крута можливість і найголовніше, без ризиків і на повному пасиві. Я це наголошую неодноразово, бо по факту в якихось інших сферах таких можливостей немає. Власне, що потрібно робити? Перш за все, підписатися, і вам автоматично нарахують один квиток. Буде відбуватися лотерея, і навіть з одним квитком, без жодних депозитів, ви можете перемогти і вже пізніше докинути потрібну сотню і, власне, заробити. Однак, задля того, щоб збільшити ваші шанси, зокрема, бачимо, що у мене тридцять дев'ять квитків, тоді нам потрібно закидувати депозит. Знову ж таки, він нікуди не дівається, його ніхто не використовує, він просто лежить на балансі, і тут враховується середньодобовий баланс. Чим більше у вас активів, тим більше квитків. Додатково ви можете торгувати на DEX Pro біржі, яка дотична до Bybit, але знову ж таки це вже питання другорядне, адже таким чином потрібно спалювати якісь кошти на комісію, і знову ж таки ось ця концепція заробітку без вкладень дещо втрачається. Тому ви робіть на власний розсуд, але, звичайно, наше завдання отримати якомога більше квитків. Таким чином ми будемо мати більше шансів на перемогу, і якщо переможемо, сподіваюся, що, власне, проект ZAP покаже хороший результат на лістингу. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Вже на завтрашній день готуємо для вас цікавий відеоролик на навчальну тему. Читаю усі ваші коментарі і буду намагатися працювати як з новою аудиторією, так, власне, з користувачами, які мають досвід і шукають можливості для заробітку на актуальному ринку. Усім тисну руку, дякую за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.